Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української мови. Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож у великий всесвіт, до далеких планет і повторити все, що ми знаємо про головні та другорядні члени речення. Дізнатися багато чого нового та цікавого, зробити ще один крок до своєї мрії, до свого успіху. Шановні учні, підготуйтесь до уроку. Розгорніть свої зошити та запишіть сьогоднішню дату та тему уроку. Другорядні члени речення. Додаток як другорядний член речення. Мета уроку – закріпити знання, уміння, навички учнів про другорядні члени речення. Навчити учнів розрізняти і визначати другорядні члени речення, розвивати навички використання другорядних членів у реченнях, орфографічну пам'ять, виховувати любов до мови, дбайливе ставлення до природи. Любі учні! Перед початком нашої подорожі пропоную виконати вправу очікування. Подумайте, що кожен з вас очікує від сьогоднішнього уроку. Наприклад, я очікую, що на уроці буде. Я хочу навчитися. Я хочу стати. Що ж, сподіваюся, що всі ваші очікування здійсняться. Шановні учні, ми вирушаємо в подорож на космічному кораблі. Але, щоб отримати квиток, нам потрібно виконати завдання. Гра «Так чи ні?» Потрібно відповісти на питання «так чи ні». Граматичною основою речення є підмет і присудок. Молодці! Правильно, відповідь так. У словосполученні «вдячний хлопчик» головне слово «вдячний». Молодці! Правильна відповідь – ні.
Я люблю свою рідну землю. Це односкладне речення. Молодці! Правильна відповідь – ні. Як я люблю вчитися. Окличне речення. Молодці! Правильна відповідь – так. Непоширеним називається словосполучення, що складається лише з двох слів – головного та залежного. Молодці! Правильна відповідь – так. Залило водою луки. Дане речення двоскладне. Молодці! Правильна відповідь – ні. Прийшла осінь. Це двоскладне речення. Молодці! Правильна відповідь – так. Молодці! Усі впорались із завданням. Тож вирушаємо в подорож. Нас зустрічає галактика синтаксису. А ось і перша наша зупинка – планета повторення. Шановні учні, пригадаймо, що таке речення. Молодці! Так, речення – це одне або кілька слів, які виражають відносно закінчену думку. Кожне речення має граматичну основу. З чого складається граматична основа речення? Молодці! Правильно! Граматична основа речення складається з головних членів речення.
Шановні п'ятикласники, пригадаймо, що головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет називає предмет, про який говориться в реченні, і відповідає на питання «хто, що». В реченні підмет підкреслюємо однією лінією. Присудок повідомляє, що робить підмет, що з ним відбувається, хто він такий, який він є. В реченні присудок підкреслюємо двома лініями. Любі учні, пропоную виконати завдання та закріпити знання про головні члени речення. Будь ласка, запишіть у зошит речення та підкресліть граматичну основу. Перше речення. Далекі зорі сяють яскраво. Друге речення. Космічний корабель відправляється в політ. Третє речення. Земля обертається навколо Сонця. Будь ласка, виконуйте завдання. Перевіряємо. Перше речення. Далекі зорі сяють яскраво. В даному реченні граматична основа зорі сяють. Зорі – підмет, сяють – присудок. Друге речення. Космічний корабель відправляється в політ. Граматична основа речення. Корабель – підмет, відправляється присудок. Третє речення. Земля обертається навколо Сонця. Граматична основа в даному реченні – Земля обертається. Земля – підмет, обертається присудок.
Що ж, завдання ми виконали. Рушаємо далі за новими знаннями. Погляньте, діти, нас зустрічає планета другорядних членів речення. Цікаво, хто мешканець цієї планети? Є члени речення не головні, і звуть їх просто другорядні. До них питання де, куди, кому, кого, чого, ким, чим, чому. Потрібні в реченні вони. Без них суха була би мова, одноманітна, не чудова. Ось і мешканці цієї чудової планети. Додаток, означення, обставина. Означення відповідає на питання який, чий, котрий. В реченні підкреслюється хвилястою лінією. Обставина відповідає на питання як, де, коли та інші. В реченні підкреслюється штрих пунктиром. Діти, погляньте, як яскраво сяє зірка додаток. Пропоную більш детально сьогодні ознайомитися саме з цим другорядним членом речення. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія, або щодо якого ця дія відбувається, і відповідає на питання непрямих відмінків. Непрямими є всі відмінки, крім називного та кличного. Наприклад, непрямі відмінки. Родовий відмінок. Кого, чого. Сьогодні в обід не буде води. Не буде чого? Води. Давальний відмінок. Кому, чому. Скажи про це татові. Скажи кому? Татові. Знахідний відмінок. Кого що? Полий квіти. Полий що? Квіти. Орудний відмінок. Ким, чим. Це треба зробити гумовим шлангом. Треба зробити чим? Шлангом. Місцевий відмінок. На кому, на чому. Відповідальність лежить на тобі. Лежить на кому? На тобі.
Додаток найчастіше виражений іменником. Води, татові, квіти, шлангом або займенником на тобі. Додаток підкреслюється в реченні пунктиром. Додаток залежить від присудка, тобто від присудка до додатка ставимо питання. Не буде чого? Води. Скажи кому? Татові. Зауважте, що прийменник не може бути членом речення, бо він є службовою частиною мови. Прийменник входить до складу другорядного члена речення, тому його треба підкреслювати разом із самостійним словом. Наприклад, запитай про похід у вчительки. Запитай про що? Про похід у вчительки. Ти можеш прийти з рідним братом. Прийти з ким? З братом. Шановні п'ятикласники, мешканці планети другорядних членів речення підготували для вас цікаве завдання. Пропоную його виконати. В поданих реченнях потрібно підкреслити головні та другорядні члени речення. Шановні учні, будь ласка, запишіть у зошит перше речення. Пахне повітря після грози. Будь ласка, записуємо та підкреслюємо члени речення. Нагадую, що підмет підкреслюємо однією прямою лінією. Присудок підкреслюємо двома прямими лініями, означення хвилястою лінією, додаток пунктиром, обставину штрих-пунктиром. Перевіряємо. Пахне повітря після грози. Визначаємо граматичну основу. Повітря що робить? Пахне. Повітря – підмет, присудок пахне. Повітря пахне коли? Після грози. Після грози обставина. Наступне речення. Я довго слухала розмову чарівну ясного місяця і лагідної зорі. Будь ласка, запишіть речення у зошит та підкресліть головні та другорядні члени речення.
Перевіряємо. Я довго слухала розмову чарівну ясного місяця й лагідної зорі. Визначаємо граматичну основу. Я слухала. Я підмет, слухала присудок. Визначаємо другорядні члени речення. Ставимо запитання. Я слухала що? Розмову, додаток. Розмову яку? Чарівну. Означення. Чарівну розмову чого? Місяця. Місяця якого? Ясного. Чарівну розмову чого? Зорі. Додаток. Зорі якої? Лагідної. Означення. Слухала як? Довго. Довго – це обставина. Молодці! Сподіваюся, що всі впоралися із цим завданням. Що ж, любі учні, ми вже пригадали усе, що знаємо про головні члени речення та дізналися багато чого нового та цікавого про другорядні члени речення. Тож пропоную вирушати далі. Нас зустрічає планета відпочинку. Любі учні, пропоную після довготривалої подорожі трохи відпочити. До вашої уваги космічна руханка.
Вітаю вас, добрі господарі люди, а наш дім дуже далеко відсюди. У космосі довго ми мандрували, на різних планетах часто бували. Ну, у човен скоріше сідай, рухайся з нами, не відставай.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячі планети.
Двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Молодці! Трохи відпочили, час вирушати нам далі, до наступної планети. Нас зустрічає планета закріплення нових знань. Мешканці цієї планети підготували для нас цікаві тестові завдання. Шановні учні, це завдання ми виконаємо усно. Перше питання. Що становить граматичну основу речення? А. Підмет і додаток. Б. Підмет і присудок. В. Присудок і обставина. Г. Означення і додаток. Перевіряємо. Правильна відповідь Б. Підмет і присудок. Друге питання. Усі члени речення, крім головних, мають назву А. Другорядні, Б. Поширені, В. Непоширені, Г. Розповідні. Так, правильно. Відповідь А. Другорядні. Третє питання. Обставина – це другорядний член речення, який відповідає на запитання А. Який, чий, Б. Кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим. В. Де, куди, звідки, як, навіщо. Так, правильна відповідь В. Четверте питання. Укажіть речення, яке має другорядні члени речення. А. Хлопчик побіг. Б. Зацвіли абрикоси і персики. В. Повільно походжають гордовиті лелеки.
Так, правильно. Відповідь В. П'яте питання. Другорядний член речення, який означає предмет і відповідає на питання всіх відмінків, крім називного та кличного. Це А. Обставина, Б. Додаток, В. Означення. Так, правильно. Це відповідь Б. Шосте питання. Означення. Другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета і відповідає на питання А. Який, котрий, чий? Б. Де, коли, як? В. Ким, чим, на кому, на чому? Так, правильно. Відповідь А. Молодці! Сподіваюся, що всі впоралися із цим завданням. Любі п'ятикласники, ми здійснили цікаву, захоплюючу подорож до далеких планет і яскравих зірок знань. Сподіваюся, що кожен із вас із сьогоднішньої подорожі захопить із собою найяскравішу зірку. І всі здобуті знання допоможуть вам зробити ще один крок до своєї мрії, до свого успіху. А нам час повертатися. Шановні учні, підбиваючи підсумки нашого уроку, хочу запропонувати вам вправу «Мікрофон». Будь ласка, кожен для себе дайте відповідь. Сьогодні на уроці я дізнався, що... Будь ласка, запишіть домашнє завдання. Опрацювати матеріал підручника на сторінках сто п'ятдесят три – сто п'ятдесят чотири. Виконати вправу третю на сторінці сто п'ятдесят четвертій. Шановні учні, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!